Немов спинилось життя Івана Семеновича. То все вперед і вперед ішло, чи ширшало, чи вужчало, але розгорталось, мінялося. Останній час навіть томило калейдоскопічністю змін, силою нового й несподіваного. А то враз немов усе вичерпалось, день по дню минає усі як один. Немов замкнене якесь коло. Цю думку подав йому раз Звірятин. Зустрічаючись з Іваном Семеновичем у Завадської, він тепер нічим не виділяє його з-поміж інших. Жодного натяку, жодної усмішки, хіба що пройме гострим поглядом, як почує співаччине «Орлику». На заводі теж сухий і коректний, ані зайвого слова, ані зайвого погляду. Такий, як і раніше був погордливий спец, англієць. Це з того часу, як виїхав Сквирський, добре це пам'ятає Іван Семенович. Але ж чому, зрозуміти не міг. Аж доки вияснилось це в коротенькій і випадковій розмові одного вечора, як вийшли вони разом з опери, де після довгої перерви з великим успіхом виступала Завадська. Зійшлися вони випадково коло останнього візника, і щоб не їхати вдвох, кожен вирішив іти пішки. Так і сталося, що пішли вони поруч. Дивна актриса, з квартал промовчавши, мов сам до себе проговорив Звірятин. Але все ж не скажу, що в ній краще – актриса чи жінка. Власне, для мене вони зливаються, одна одну доповнює. Чи не говорить вам це дещо про саму природу мистецтва? Іван Семенович промимрив щось невиразне. Він не прислухався до слів Звірятина, занепокоєний тим, що, може, аж до заводу доведеться йти разом. Це помітив Звірятин. Бачу, що на вас все це справило ще більше вражіння, зиркнув він на свого супутника. А цікаво, що вас в ній захоплює? Певне, актриса? Запитав невинно і, відповіді не почувши, мов пригадав. А я й досі вам не подякував. Все забуваю. Мені? За що? Здивувався Іван Семенович. Ну як же, за ту послугу, що ви зробили мені. Іван Семенович дивився на нього, не розуміючи. Ах, ви ж актор, якого наївного удає, розсердився злегка Звірятин. І не абияку послугу, а величезну. Це ж ви подбали усунути з нашої дороги Сквирського. Кажу, з нашої, бо ми з вами, дозвольте одвертим бути, по одному сліду женемо, на одну дичинку полюємо. І, помітивши заперечливий відрух Івана Семеновича, заспішив. О, я розумію, звичайно, що ви не про мене дбали, вельмишановний. А все ж, хоч і проти волі своєї, а й мені допомогли дуже.
Без Сквирського нас, претендентів, так би мовити, тільки двоє лишилося – ви та я. А це куди легше й простіше. Гаряча хвиля облила шкіру Івана Семеновича. Він розстебнув бекешу і, як холодну воду, пив морозне повітря і не міг напитися. Все ще душило його бажання вдарити. Який це був би гучний соковитий ляпас в опасисте, насмішкувате обличчя Звірятина. Так його, Івана Семеновича Орловця, зневажити, таке про нього подумати. Як він насмів, як вам не сором, мало не вигукнув він, та згадав свою останню візиту до Сквирського і стримався, уражений, адже й справді був він близько до того, що прикидає йому Звірятин. А той розводився, проминаючи ще одного візника на розі. Да, задача два і одна розв'язується простіше. Один з двох, коли не обидва, звичайно. Отже, без Сквирського шанси мої значно збільшуються. Як же не дякувати вам, вельмишановний? Особливо взявши на увагу, що й взагалі я маю кращі проти вас дані. А? Хоч і ви, треба сказати одверто, сурйозний, проволік він, покрутивши головою. Да, ця історія з Сквирським – надзвичайний хід, вельмишановний, шах королеві. Я, признатись, і за себе якийсь час непокоївсь, навіть валізочку готував, розсміявся щасливо. Так от чому не чіпав він мене. Боявся, криво посміхнувся Іван Семенович. Посміхаєтесь? По-своєму зрозумів це Звірятин. Думаєте, попався жучку панові в ручку. Розповім, мовляв, героїні, який такий цей Звірятин, як він елементарно й цинічно все розуміє. Не боюсь, вельмишановний, не розкажете. А хоч би й розказали, тільки виграю. Заінтригуєте героїню моєю персоною, самі її увагу до мене прихилите. Іван Семенович не обізвався. Чи все заперечити хочете? Помиляєшся, інженере Звірятин, аж ніяк я не змінився і все так само борюсь із собою, від спокуси тікаю. Ну, коли думаєте отак, то дозвольте сказати вам, товаришу Орловець, стався з вами конфуз надзвичайний. Тікати ви, може, й тікаєте, але ж утекти не можете, по кругу бігаєте. Колом, вельмишановний, колом, мов той кінь на манежі. Це запало Іванові Семеновичу. Може, тому й здається йому, що замкнено його днів непорушне коло, що спинилось його життя. Бо й справді, хіба не біжить він на однім місці, навколо того самого центру, ні наближаючись, ні віддаляючись від нього.
Хіба хоч на крок наблизився він до розв'язання того складного завдання, що життя перед ним поставило? Ні, все лишилося по-старому, як було до відходу Наталки, до від'їзду Сквирського. Навіть ускладнилося ще дужче. Тепер, ближче пізнавши Завадську, він не тільки почуває, як спочатку було, а й усвідомив, які вони безкінечно ріжні. Вона чужа йому, як чужі і всі ті, що становлять її товариство. Він не тільки не розуміє їх, він і не хоче їх розуміти. Йому байдужісінько до всіх їх і до кожного зокрема, отже й до неї. У всякому разі, таких людей він не любив і любити ніколи не зможе, то інший світ, яким він погорджує. А разом з тим його тягне до неї, тягне непереможно. Це єдине, що перевірив він за цей час. Проти цього безсилі і його розум, і його воля. Даремно переконував він себе, що все це безглуздя, він це знає. Даремно напружував усю свою волю, не бачачи її довше, як два вечори, він не міг. Йому не працювалося тоді, не думалося, йому бракувало її голосу, її рухів, її пахощів. Це був потяг стихійний, що розум і воля не могли ні спинити, ані змінити. Тільки й лишалося спробувати зрозуміти його, в собі самім спостерігаючи. Але він не давався й зрозуміти. День по дню розплутував Іван Семенович цей клубок, аж доки вузлика дійшов, якого розв'язати не сила. Він міг ще так-сяк пояснити собі те, що було з ним досі, але зовсім не уявляв, чого сподіватись далі, бо повставав проти того, що є. Він погоджувався тепер з Наталкою, що, певне, не задовольняла вона його чимсь як жінка, раз з'явилась у нього цікавість до інших. Він знав, що тепер, коли порушено його звички, мусить оця цікавість обернутись в потребу. Але ж ніяк не міг зрозуміти, як, а головне чому, ця його чоловіча потреба в жінці привела до влади над ним Завадську. Чому саме Завадська, кого як людину знає він мало, а все ж досить, щоб не хотіти й собі таким бути. Отже, цей потяг до неї – це нічим не прикрашений потяг до жінки. Але ж чому тягне його саме до неї? Чому, проминувши безліч інших, таких же вродливих, цікавих і, зрештою, невідомих, хоче він тільки її? Як і коли встиг він зробити цей вибір? Як міг він вибрати, не порівнюючи? Він розумів ту силу, що штовхала його шукати жінку, але не міг збагнути, що ж скерувало її на Завадську.
Це була таємниця, коріння якої, почував Іван Семенович, ховається в нім самім, може, десь за глибинами його волі й свідомости, але ж так далеко, що годі його шукати. Ця думка все частіше спадала Іванові Семеновичу, а з нею все частіше огортало його бажання лишити все так, як воно є, якось і далі буде. Однаково сам він щось змінити безсилий, а допомоги чекати якої? Тут ні рідний, ні близький не допоможе. Та й нема в нього нікого. Після розлуки з Наталкою сам він лишився, навіть друзів немає. З Писаренком він уникав зустрічатись, нащо йому цей автомат з портфелем, в готових формулах якого не могло бути жодного ікс. Щодо Куниці, то й сам обминав Івана Семеновича. Зустрічаючись на заводі, удавав заклопотаного страшенно, щоб два-три слова мовивши, геть податися. На помешкання до Івана Семеновича теж не заходив. Спочатку це дратувало і навіть ображало Івана Семеновича. Що справді зробив він такого, щоб тікати від нього, немов від зачумленого? А потім звик, вважав навіть, що добре так, бо про що зрештою говорити йому з куницею? Йому взагалі говорити нема про що. Повернувшись з управи, мовчки ходив він по тихих, мов нежилих кімнатах своїх, мовчав і довгими вечорами в Завадської. «Не розумію, що ти заїден», – скаржився йому Скорик. «Мовчиш, як мстивий суфльор. Так і не розберу, дурень ти чи великорозумний». «Не чіпай його», – уступилась Завадська. «Хай розмовляють ті, кому сказати нічого». А другого вечора, як проводив її до театру, прихилилася. «Ви такий мовчазний тепер, Орлику. Все думаєте? Да. Я вас розумію. Вам, як і мені, багато передумати треба». «Ні, я не думаю», – відказав байдужо Іван Семенович. «Ні», – відняла вона свою руку. «Значить, усе передумали? Значить, все ясно?» «Угу». Актриса розсердилась. «Ну, знаєте, я не хотіла вам цього казати, думала, що самі догадаєтесь, а тепер скажу. Да, скажу. А ви запам'ятайте, мені набридло все це. Розумієте? Набридло. Час кінчати. Доки ж триватиме ця безглузда трагікомедія, а? Зрозумійте ж, що все це мені нудне й непотрібне. Я знаю, спокійно погодився Іван Семенович. Мені теж. Вона подивилась на нього пильно. А коли так, то що ж вас тримає коло мене? Ну, розміркуємо спокійно. Вас, може, збиває те, що я приймаю вас, цікавлюся вами. Так ви ж знаєте специфічний характер цієї цікавості. Я на вас перевіряю себе. Знаю. І не на моє бажання це сталося, але ж, у всякому разі, за вашою згодою. Все це Сквирський.
Це Сквирський. Він не певнивсь мого кохання. Він хотів, щоб я себе випробувала. Він каже, люди часто вважають за кохання звичайнісінький потяг, такий елементарний, що сила й характер його часто зовсім не міняються при переміні об'єктів. Люди часто говорять «я вас кохаю», тоді як треба казати «я вас хочу». Причим дуже часто на місце цього «вас» у другій формулі можна підставляти багатьох. Отже, перш ніж сказати комусь «я вас кохаю», людина мусить добре вивірити ці визначення «вас» і «кохаю». Це все Сквирський, ви ж знаєте. Так, це Сквирський, я знаю. Щоб примусити мене поставитись до цього уважніше, він, як приклад того, що люди часто плутають ці визначення, лишив при мені вас. Да. Так от, що ж ми тепер маємо? Скинула вона на нього уважний суворий погляд. Коли будете щирі, визнаєте, що тепер ви упевнились. Не кохаєте мене й кохати не можете. Він мовчав. Значить, у формулі «я вас кохаю» це «кохаю» в даному разі випадає. Вони давно вже прийшли до театру і тепер кружляли коло акторського входу, мов ті коханці, що ніяк розлучитись не можуть. Значить, на місце цього «кохаю» треба підставити інше. Значить, захрип на ту мить Іван Семенович, тільки тепер вперше помітивши, що на оперовім театрі є флюгери, скрипливі і ржаві стріли. Жінка простежила його погляд і нервово знизала плечима. Але ж у другій формулі на місце вас можна підставляти не тільки співачку Завадську, а й кожну. Отже, cherchez la femme, товаришу, а мені прошу дати спокій. Не попрощавшись, ступила кілька кроків від нього, але завагалась. Я це не для того, щоб зробити вам боляче, ні. Щоб допомогти вам. Я знаю, посміхнувся він блідо і пішов геть. Почуття тяжкої, незаслуженої образи гнітило Івана Семеновича. Ішов, здавалось, замислившись дуже, а насправді ні про віщо не думаючи, і тільки приказував інколи машинально. От тобі й формула. Яка така формула, немов розбудив його голос Куниці. Ти, Ваніку, не можеш, щоб без надзвичайного. То все психологія була, а тепер у математику вдарився. Куниця розсміявся так сухо й коротко, мов розлущив великого порожнього горіха, але ж видався цей сміх Іванові Семеновичу приємним і щирим. «Куниця!» – схопив він товариша за руку. «Куниця!» І мов поскаржився, щоб радість свою приховати. «Так давно я тебе не бачив». «Ну, де ж там? Бачимось», – покрутив Куниця головою у вухастій з кролячого хутра шапці.
А от далі, може, й розстанемось. На якийсь місяць-два. Писаренко, я бачив сьогодні, казав, що нарешті є постанова надати тобі відпустку. Ну, от бачиш, от бачиш, щасливим шепотом заходився Іван Семенович. Не відпустці, а несподіваній зустрічі з куницею радіючи. От ти й розкажеш мені, як і до чого. Що Писаренко? Ти. А я теж багато маю тобі сказати. Дуже багато, дуже. І, мов злякавшися, щоб не покинув його куниця самого серед безлюдної вулиці заводського передмістя, тримав за хлястик його шкуротянки. Тільки не тут, кунице, а в затишку. За пивцем, кунице. Ти ж любиш пивце, я знаю. І він відчиняв перед ним низькі двері під вивіскою «Монрепо».